Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти пиріг з абрикосами. Вже настав сезон абрикосів, і я вирішила сьогодні спекти такий пиріг з абрикосами. І скажу вам, що мені для цього потрібно. Абрикоси, борошно, крохмал. Крохмал потрібний для абрикосів. Коли вже поріжу їх, я покажу. Треба трошечки обваляти їх у крохмалові, щоб не дуже сік віддали. Сода мені потрібна, сметана і кисле молоко у мене. Можна кефір, сіль, олія рафінована, ванільний цукор і цукор. От поки що все, що мені потрібно для замішування тіста і для начинки. Я, перш за все, почистю абрикоси і поріжу, і покажу вам. Порізала абрикоси і покажу. Оце буду додавати такі малесенькі кусочки, що порізала всередину тісто, а оці зверху буду замішувати тісто. Ванільний цукор додам. Тут 10 грам у мене. 150 грам цукру, можна взяти трошки більше. Хто любить більш солодкий, можна 170, 180, хто як любить. І дам дрібку соли. Так, візьму це десь 1/2 чайної ложечки. І оце все зараз зіб'ю міксером. Можна вінчиком просто це все перемішати. Я так, щоб швиденько було, я зараз зіб'ю міксером. Скажу вам, що якщо маєте можливість збити міксером, то збивайте міксером, він тоді виходить більш воздушний такий. Так, щоб гарнесенько трошки побіліла маса. Буду до кислого молока додавати сметану. Так, візьму. У мене тут кислого молока 200 мл. Візьму так одну ложку сметани, і ще одну таку. І зараз скажу вам, скільки вийшло разом. 350 мл вийшло. Я розраховувала на 300 мл, трошки переборщила, але нічого. Додам трошки більше борошна, все буде добре. Так гарнесенько з кислим молоком перемішаю сметану. А зараз буду додавати сюди до, так десь, от, візьму ще менше, чайну ложечку без верха, рівно, можна сказати рівно, соди. Можна 10 чайну ложечку трошки більше розпушувача, якщо у вас на розпушувачі виходить. У мене чомусь на розпушувачі не дуже виходить, я завжди все роблю на соді. І отак гарнесенько перемішаю.
Все. Сода почала гаситися тут. А тепер буду замішувати далі тісто. Олії у мене тут 110 мл олії рафінованої. Якщо менше, більше, там немає такої аж великої різниці. Можна 100, 110. Сюди додаю. Тепер візьму ложку звідси, перемішаю. І тепер буду додавати сюди оцю рідину. І поступово буду додавати борошно. Скільки піде борошна, я скажу, я борошно зважила. Ще додам. Скажу вам, що я духовку вже включила. Духовка нагрівається. Я свою духовку включила на 200 градусів, тому що духовка велика у мене. А ви ж дивіться по своїй духовці, дехто включає тільки на 180 градусів. Якщо духовка трошки така мала, не дуже велика, то я знаю, я завжди свою чомусь включаю на 200, тому що 180 градусів вона мені не дуже достатньо нагрівається для випічки. І ще борошно додам. От бачите, яке вийшло, таке як густа сметана тісто. Скільки борошна пішло, я оце відважу і скажу. Все не пішло. А зараз приготую оці нарізані, присиплю трошечки крохмалем абрикоси. Ну, десь так чайну ложечку додам, більше ні. Так перемішаю їх. От і додам сюди до цієї маси, до тіста. І теж гарнесенько, так легесенько вже вимішаю. У мене форма на 23 см. Зараз покажу. Так, тісто готове. Покажу вам, як я буду зараз робити таку присипку зверху на пиріг. Я не думала робити, але передумала. Мені потрібно 50 грам масла, 2 столові ложки борошна, так трохи зверхом. Ну і 2 столові ложки цукру. Отак. І це все гарнесенько зараз перетру рукою прямо. Зроблю таку крошку. Так прямо руками перетерла. Отака получилася крошечка. Бачите? І все. Якщо у вас трошки вона липне, то можна додати ще борошна трошки.
Все. А тепер буду вже тісто заливати у формочку. Я казала, у мене формочка на 23 сантиметри. Але скажу вам, що я урізала отак, це з рукава, що запікається. Отак кусочок відміряла і просто застелила ось сюди оцю формочку. Так. Все. Буду засипати сюди формочку тісто. Так, а тепер гарнесенько розрівняю. Так, тепер візьму оці абрикоси і отак зверху просто поставлю. Отак. А тепер присиплю оцею крихіткою. Все, іду ставити в духовку. Я вже витягнула пиріг, пиріг спікся, пройшло 40 хвилин запікався. І я проколола шпажкою, отак ми робимо. Чистенька, як бачите, гарненько випікся. Зараз він трошки простине, я його заберу з формочки і покажу, який він всередині. А зараз уріжу і покажу вам, який всередині получився. Він ще гарячий трохи, але я скажу, що спішу, щоб світло не виключили, тому що вже зараз будуть виключати світло. От. Трошечки от присмажився в мене. Трошечки. Можна і 35 хвилин було потримати, не обов'язково було тримати його аж 40. Такий крихкий, крихкий. Поставлю на тарілку і покажу вам. Дивіться, бачите, який. Ще звідси зараз, бачите, гарно пропікся, такий він.
Такий смачненький, я вже пекла такий пиріг, і це дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, приготуйте. А зараз сезон отаких абрикосів. І це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. А особливо вам дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!